На який альбом у нас було найбільше предзамовлень? Звичайно ж, це лімітка карми. Половина з усіх предзамовлень саме на неї.
Одна.
Вона випала пошкоджена, тому я вирішила взяти собі.
Бі.
Давайте подивимося, що ж в ній такого незвичайного. І перше це база, це диск.
Ого.
Цілий сет величезних квадратних листівок. До речі, дуже цікаво, що сам альбомчик упакований в таку як обкладинку.
Док.
Чи може це краще назвати конвертом для альбому?
Але
Але факт в тому, що він пластиковий і добре захищає сам альбомчик. На черзі у нас невеликий фотобук. Не найкращої якості, але фоточки просто бомбезні.
не
Я більше звикла до глянцевих сторінок в альбомчиках Stray Kids. Далі те, що назвали біндером. Я б так не сказала, але факт тому, що до нього йде цілий сет незвичного наповнення — це браслетики.
я карт. Вони
Вони паперові, але, як кажуть, один раз в житті можна вдягнути.
Т.
Куди ж без постеру? От він мене дійсно здивував.
Ру.
І найцікавіше — це дві картки. Перший випав мій біас Синмо, а друга — це одна з трьох юніток. А як вам цей альбомчик? Я думаю, що таку популярність він здобув через біндер в альбомі.
Чик. Мі.
Можливо, хтось подумав, що там дійсно він буде повноцінний. Але я навіть не знаю, як можна назвати цю штуку.
Але
Точно не біндером. Але для такого наповнення альбом можна вважати досить бюджетним.